Ленард хоче скласти список бажань, дідусь ледь не лускає, видуваючи яйця, а в Артема і Ольги є лише червоні крашенки. Навесні так чудово, все знову зеленіє та квітне, а сонце світить дедалі яскравіше. А найчудовіше те, що на порозі Великдень. На Великдень відбувається так багато всього цікавого, що навіть не знаєш, із чого почати. Тому дуже добре, що діти мають великодні вихідні, інакше б, окрім школи, ні на що не вистачило б часу. Але деяким дорослим, на жаль, доводиться працювати попри шкільні вихідні. Тому сьогодні до Лілі, Іди і Ленарта прийшли бабуся з дідусем, щоб разом напекти великодніх ягнят і пофарбувати великодні яйця. Нам уже час почати готуватися до Великдня, зауважив Ленард. Від нього було кумедно це чути, адже хлопчик завжди і усюди запізнювався. Я хочу скласти список бажань. Це як на Різдво? З усмішкою запитала Іда, додаючи інгредієнти до тіста під пильним наглядом бабусі. Напевно, ти вже маєш якісь ідеї. О, любий, промовила бабуся, витираючи руки об фартух. І що ж там у твоєму списку бажань? Червоні, зелені, сині великодні яйця? Мені дуже потрібен спідометр до мого велосипеда, сказав Ленард. Усміхнувся та знизав плечима. Але як про це дізнається великодній зайчик? Я хочу шоколад і рожеву блискучу щітку для волосся для мого одноріжка, сказала Лілі. На ній, як і на бабусі, був фартух, із кишені якого, наче малятко кенгуру, визирав плюшевий одноріг. Ми раніше знаходили щонайбільше пару колготок у великодньому кошику, сказала бабуся, і вони часто були подертими. Ненавиджу колготки, фиркнула Лілі і тряхнула головою. Знаєш що, сказала Іда і Лілі, ми складемо список великодніх небажань про всяк випадок. Потім дівчинка ввімкнула міксер і поклала руку Лілі на свою, і вони разом почали перемішувати тісто. Де яйця? Запитала бабуся. Коли масло і цукор уже перетворилися на піністу масу, тим часом дідусь хвалився, що за три секунди видав всі яйця. Це мені як собаці муху з'їсти, сказав він, ухопивши коробку з яйцями. Тепер стояв задиханий і червонощокий від над склянками з яєчними білками та жовтками. Здавалося, ніби він зараз лусне. Ще одне, гекнув він, воно не піддається. Можливо, воно тебе боїться, сказала Іда. Залиш його мені. Ні, це чоловіча справа, заперечив Ленард. Він схопив яйце, глибоко вдихнув повітря та чимдуж дмухнув у яйце, щоб яєчний жовток вискочив із маленького отвору та плюхнувся до решти у склянку. На жаль, Ленард стиснув яйце так сильно, що те тріснуло. Тоді Ленарту доручили перемішувати тісто. Йому слід було надягнути фартух, бо коли він на хвилину відволікся, частина тіста ковзнула по краю миски і забруднила його светр. Та хлопчика це не дуже засмутило. Обережно, приглушив Ленард міксер, бо теж будете в тісті.
Бабуся зітхнула. Якщо ти так продовжитимеш, ми взагалі не матимемо тіста для ягнят. Але я хочу ягня, вигукнула Лілі. І так красномовно зиркнула на Ленарда, що той зрозумів, варто бути обережнішим. Нарешті тісто було рівно для трьох ягнят. Одне для Лілі, одне для Ленарда і одне для Іди. Коли форма для випічки опинилася в духовці, Іда та Ленард прожогом помчали до магазину канцтоварів Ольги і Артема по фарби для великодніх яєць. Я подбаю про ягнят, пообіцяла Лілі, облизуючи гачки міксера. Бідолашні мусять пектися до гори дригом. Це була щира правда, інакше б тісто просто вивалилося з форми для випічки. Іда і Ленард побачили здалеку, як Ольга прикрашала вітрини невеликого магазину канцтоварів. Витрина скидалася на барвисту весняну галявину, всіяну крашенками та маленькими зайчиками. Щоправда, трави та квіти були зроблені з пластику, але як інакше влаштувати галявину в магазинній вітрині? Ленард відчинив двері магазину. «Привіт», – привітався він з Артемом та Ольгою. «Олю, подивися, до нас завітав наші улюблені клієнти», – сказав Артем. «Привіт! Нам потрібні фарби для великодніх яєць, будь ласка», – сказала Іда, оглядаючи полиці магазину. Як багато тут було чудових речей, на які частенько бракує кишенькових грошей. Ольга вилізла з вітрини магазину. Матеріали для великодніх яєць у нас тут. Вона підвела Іду й Ленарда до полиці, на якій були акуратно розкладені маленькі пакетики і пакунки. Є блискітки, пастель, крейда, кольорова фольга, порошок для фарбування. Лілі, напевно, захоче блискіток, сказала Іда. А я візьму крейду. Ох, зітхнув Ленард. Він тримав у руках пакунок і ніяк не міг визначитися. Ну що, ви вже були на ярмарку? Запитав Артем, вказуючи на плакат на дверях магазину, на якому було написано великими літерами «Весняний ярмарок». «Весняний ярмарок?» – перепитав Ленард і розвернувся. «Коли? Де? Що? Як?» «На ринковій площі біля фонтану», – сказала Ольга. «Ми маємо туди поїхати», – закричав Ленард і заходився скакати навколо, як навіжений. Коли він побачив, як Іда несхвально похитала головою, то виправився. Ми маємо зреагувати належним чином на таку інформацію. Це було правильно, адже така вечірка влаштовується не щодня. Ми всі підемо, сказала Іда. Вона ще не питала Еллу, але була впевнена, що подружка точно не пропустить такої події. І Бруно з Мальти також. Ленард кивнув. Можливо, ми навіть завітаємо на ярмарок двічі, мовив Ленард голосніше, ніж зазвичай. Ленард сказав це лише тому, що до крамниці саме вийшла Маріан із четвертого класу. Бачу в тебе святковий настрій, хихикнула Ольга. Не дивно, адже навколо весна, пояснила Іда. Нарешті Ленард обрав фарби для великодніх яєць. Я візьму порошок для фарбування, сказав він. Це дуже зручно та просто. Іда усміхнулася, бо це було дуже по-ленардівськи.
Артем відніс усе на касу. Вісім дев'яносто, будь ласка, сказав він. На Великдень ми можемо собі це дозволити. Зухвало сказав Ленард і поклав на прилавок банкноту в десять євро, якому йому, яку йому дала бабуся і дідусь. Для улюблених клієнтів у нас є невеличкі подарунки, подарунки, сказала Ольга, дістаючи з-під прилавка кошик із зеленою великодньою травою. Повний крашенок. Дивно, що всі яйця були червоні, а не різних кольорів. Дякую, сказала Іда. Але чому не всі червоні? Це традиція нашої батьківщини, засміялася Ольга, коли побачив спантеличені обличчя Іди і Ленарда. Артем кивнув. У нашій країні віддавна саме червона крашенка вважалася справжнім великоднім яйцем. Іда любила червоний колір, але гадала, що приємніше, приємніше мати різнобарвні великодні яйця. Звісно, вона цього не знала, адже не була це було б невічливо. Це зручно, сказала дівчинка натомість. Якщо всі яйця одного кольору, то не потрібно довго думати, яку фарбу обрати. На вікні з камінці Ленард знову показався плакат із весняним ярмарком. Це буде круто, казав він. Я проїдуся автодромом разів з десять. Я хочу на американські гірки, сказала Іда. За Еллою. Американські гірки? Ти не наважишся, голосом заперечив Ленард. Поб'ємося об заклад, попро... запропонувала Іда. Удома Іда з Ленардом розповіли все про весняний фестиваль Бруно, Мальти й Еллі. Усі вирішили, що це чудова подія і що дуже хочуть піти разом у другій половині дня. У другій половині дня, тому що тоді більшість батьків саме повернуться з роботи. І ще тому, що Лілі, Іда і Ленард хотіли пофарбувати яйця з бабусею та дідусем і обсипати запечених ягнят цукровою пудрою. Бабуся Розенбаум тим часом вже варила яйця. Ми можемо почати просто зараз, сказала вона, вказуючи на каструльку з яйцями. Білі яйця найкращі кольори для на них виглядають. Так красиво, сказала Іда. Вона розклала свої олівці на кухонному столі, узяла до рук яйце і почала його зосереджено розмальовувати. Кожен, хто коли-небудь розписував писанки, знає, що це складно. По-перше, яйце дуже маленьке, а по-друге, якщо натиснути сильно, шкарлупа може тріснути. Стривай, зненацька вигукнув дідусь до Ленарда. Ленард збирався всипати до миски порошки всіх кольорів одразу. Тобі потрібні окремі миски для кожного кольору, похитав головою дідусь. Але я хочу барвистих великодніх яєць, сміявся Ленард. Так різних кольорів не отримати, усміхнулася бабуся. Буде просто бурий бульйон. Фарбування яєць виявилося не таким простим, як уявляв Ленард. І дідусь узявся йому допомагати. Хоча з моменту, коли дідусь не робив це робив востаннє, минула вічність. Спочатку насипте посудину порошок, прочитала дідусь на упакуванні.
Потім дайте одну столову ложку оцту, двісті п'ятдесят мілілітрів води і обережно опустіть у суміш ще тепле яйце. Коли в кожній мисці буде було по одному яйцю, одне червоне, одне жовте, одне синє, одне зелене і одне жовто-гаряче, Леонард задоволено сівся та склав руки перед собою. Мені подобається фарбувати великодні яйця, усміхнувся він, бо треба лише сидіти і чекати, а я люблю малювати, сказала Іда. Вона гордо показала свою писанку, на якій був зображений красивий метелик, і взяла наступне яйцо. яйце. А Лілі тим часом заснула в бабусі на колінах, бо пильно стежила за ягнятами може сильно втомити. А блискітки вона поклала в кишеню фартуху до свого плюшевого однорога. Кінець.